У Женеві завершився черговий раунд перемовин у форматі Україна-США-РФ. Складна робота, просування є, але поки що без деталей, підсумував дводенні зустрічі голова української делегації Рустем Умєров. Водночас він назвав роботу групи інтенсивною і предметною та зазначив наступний етап – досягти необхідного рівня узгодженості, щоб винести напрацьовані рішення на розгляд президентів. За словами Умєрова, завдання делегації – підготувати для цього реальну, а не формальну основу. Президент на своїй сторінці у Телеграм наголосив, що пріоритетом нині є гарантії безпеки для України. Він очікує на детальну доповідь за підсумками усіх зустрічей. Росіяни атакували дронами Запоріжжя, загинула сорокасемирічна жінка і семеро людей зазнали поранень, серед них двоє дітей, дівчатка півтора та одинадцяти років. Внаслідок атаки, що сталася близько дев'ятої вечора напередодні, пошкоджені два багатоквартальних дев'ятиповерхових житлових будинки. А в області внаслідок ударів російських безпілотників спалахнуло п'ять пожеж, при цьому чотири з них в одному селі. Пошкоджені та зруйновані житлові будинки, газова труба, господарчі споруди, повідомили в Де Ес Ен Ес. Уночі російські окупанти вкотре ударили по корабельному району Херсона. Понівечені господарські споруди, пошкоджені фасади та вікна у багатоповерхівці. Люди не постраждали. Минулої ж доби через обстріл медзакладу у Дніпровському районі поранень зазнали п'ятеро медиків. А в Херсонській громаді внаслідок російських атак шестеро постраждалих. Пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки, три навчальних і медичних заклади, цивільні автівки, банк, електромережі. По двох районах Дніпропетровщини армія Р Ф била безпілотниками, артилерією та ер ес зе ве «Град». У Червоногригорівській громаді Нікопольського району пошкоджені більше десяти приватних будинків та господарські споруди. А у Троїцькій громаді Павлоградського району понівечені приватне підприємство, житло, адмінбудівля, гімназія та автівки. Миколаїв російська армія атакувала вночі безпілотниками, дрони вдарили по приватному сектору, повністю зруйнований приватний будинок. Обійшлося без постраждалих, бо господарі, що купили його, не встигли заселитися. Загалом у ніч проти вісімнадцятого лютого Р Ф атакувала Україну балістикою і запустила сто двадцять шість дронів, П П О знешкодила сотню безпілотників, балістична ракета «Іскандер-М» і ще двадцять три ударні дрони влучили у чотирнадцяти місцях і в трьох локаціях упали уламки. Українські безпілотники атакували завод у Чебоксарах, де виготовляють комплектуючі для російських ракет і дронів. Підприємство розташоване приблизно за тисячу кілометрів від України. Наслідки атаки поки невідомі. У Білгороді місцеві пишуть про влучання по ТЕЦ «Енерго». Атакували наші дрони і окупантів у Маріуполі. Також досі палає Ільський ен пе зе у Краснодарському краї після вчорашньої атаки дронів. Пілоти чотириста дванадцятої окремої бригади безпілотних систем «Nemesis» уразили зенітний ракетний комплекс «Оса» на Донецькому напрямку. Це мобільний комплекс протиповітряної оборони, оснащений шістьма ракетами. Він здатний уражати повітряні цілі на відстані до десяти кілометрів і на висоті до п'яти кілометрів.
Крім того, менш ніж за тиждень оператори С Б С уразили ворожі комплекси П П О орієнтовною вартістю понад сто двадцять мільйонів доларів. На Донецькому напрямку знищили С триста В М, а на Херсонському З Р К «ТОР». Це складні для ураження цілі, які постійно змінюють позиції, працюють у режимах радіомовчання та використовують маскування. Виявлення таких П П О потребує тривалого спостереження, аналізу розвідданих і точної роботи екіпажів. Україна ввела санкції проти самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Про це повідомив Володимир Зеленський. Він наголосив, Білорусь допомагає армії Р Ф атакувати Україну дронами, розгорнувши на своїй території систему ретрансляторів для управління Б П Л А. А підприємства країни постачають Росії техніку і компоненти для виробництва ракет. Також в Білорусі вже готують інфраструктуру для розміщення «Орешника». Україна отримає понад двісті тридцять мільйонів доларів на термінову закупівлю енергообладнання від програми розвитку ООН. Про це повідомив постійний представник України при ООН Андрій Мельник. Гроші спрямують на встановлення потужних когенераційних установок, газотурбінного обладнання, трансформаторів, компресорних станцій, модульних котелень та іншого критично важливого для українських міст обладнання. Жіноча збірна України з біатлону не змогла поборотися за медалі естафети на зимових Олімпійських іграх. Наші спортсменки закінчили естафету на дев'ятому місці. Це остання жіноча гонка у біатлоні на Олімпіаді двадцять двадцять шість. Золото у жіночій естафеті здобула Франція. Попри одне коло штрафу, французи випередили збірну Швеції. Таким чином, Франція виграла усі три естафетні гонки на Олімпіаді. Під час кваліфікації жіночого командного спринту на Олімпіаді в Італії на дистанцію раптово вибіг пес. Несподіваний учасник лижних перегонів з'явився на фінішній прямій під час завершення дистанції хорватською спортсменкою. Карати незаявленого учасника Олімпіади ніхто не збирався, організатори навіть зробили фотофініш собаки.